Ну що, друзі, всім привіт! І сьогодні ви знову на моєму каналі Реальний таксист. І сьогодні я вам хочу розповісти про свою мрію, яку я здійснив ще пару років назад. Ну, давно хотів про нього розповісти, якось руки не доходили, але оператор мене штурмував почти півтора місяця, говорить, давай знімемо твій Mercedes. Звісно, ви всі бачили, я на цьому Mercedes працював і спеціально для цього я його купував. Сьогодні я хочу вам розказати, що таке таксувати на преміум класі, нахрена я його купив, є ли в цьому смисл, все буде в цьому відео. А, звісно, відео про огляд цього Мерседеса від мене, від власника, який користується вже практично 2 роки цим автомобілем. Це відео можете подивитись вскорі на моєму каналі, або вже воно вийшло. В общем, друзі, підпишіться на мій канал, срач в коментарях. І слава Україні, слава ЗСУ, героям слава, погнали! Я хотів собі купити 223, але губа не дура, в принципі, і на цей грошей, в принципі, не хватало. В 2022 році цей автомобіль купив мій товариш, трошечки на ньому поїздив і зрозумів, що він хоче якийсь там більш там інший автомобіль, і почав продавати цей Mercedes. Звісно, я запитав, що хочеш, скільки грошей, а я собі хотів купити знову там 221 або Lexus LS 460 8-9 року в бюджеті десь 10-12 тисяч доларів. Думаю, щоб не пригати з одної сонати в Логан, з Логана в сонати і оці всі шнурки туди-сюди не перекидувати. І, звісно, працювати в таксі, показувати контент якийсь, возити бізнес-клас. Я хотів собі преміальний автомобіль. На цей автомобіль я навіть не розраховував. Середня ціна автомобіля вартувала приблизно 45 тисяч доларів. І зрозуміло, що цих грошей у мене не було. Товариш продавав автомобіль, і він каже, ну, хочеш? Типа, дай мені трохи грошей, інше пізніше віддаси. Я так подумав, в принципі, взяв в нього на пару днів, покатався цей автомобіль, ну і зрозуміло, що я закохався в цю тачку. Звісно, це S-клас, не в максимальній комплектації, але все ж це S222, 350, дизель, BlueTEC, все працює, в машині тільки капот крашений. Подивився, провірив, в принципі, треба було трошечки там зробити походовки. Думаю, ладно, беру. Взяв цей автомобіль, 22.02.2022 і такі ж номера на нього поставив. Зараз ви бачите інші номера, рік вже другий. І все-таки взяв цей автомобіль, дав йому частину грошей. І на наступний день, в мене день народження, 23 лютого, я такий, ось класно там, я собі зробив подарок, клас, буду виїжджати, там, працювати, всі діла 30. І що сталося 24 лютого, ми всі прекрасно знаємо. Були такі орко-чебуреки, яких ми скоро нагнемо. Але про цю машину я думаю, ну все, капець, попадалово, почалась повномасштабна війна, думаю, що робити, короче, денег должен, бізнес зупинився, тут інвестиції, тут, короче, машин до хрена, все зупинилося, це реально була срака. Але ми розуміємо, що не таке, в принципі, в житті проходили, звісно, такого не проходили, не дай Бог комусь це, але от наша країна в таку ситуацію попала. Далі, друзі, пройшли часи, трошечки автомобіль постояв в підвалі, захований. Людина, у якій я купував цей автомобіль, частично віддав гроші, він зрозумів, ситуація така, ніхто там не жав, не прижимав. Згодом я віддав гроші за цей автомобіль і почав на автомобілі працювати в преміум, бізнес, люкс сегменті, якого, в принципі, у нас немає. Я неоднократно про це вам, друзі, розказував. Але на цьому автомобілі ми працювали, пилили контент, робили якісь заказики, ці грошики ми донатили хлопцям на ЗСУ, все, в принципі, робили. Не про це відос, а про те, що на цьому автомобілі я хотів пилити контент, я хотів виїжджати, возити пасажирів і, в принципі, заробляти там нормальні гроші. І, звісно, подався в UBER Black, в Bolt Premium і в Уклон Бізнес. Тобто це були три служби, в яких можна було десь якісь вихватувати закази, але, звісно, настали такі часи, що заказів не було. Трошечки пройшло часу і почали появлятися закази, але і у мене поступово закінчувалось время для того, щоб виїжджати, працювати. Але я знаходив потрошечки кожен тиждень, один раз в неділю, два рази в неділю виїжджали, щось робили, щось заробляли. Заказів, в принципі, не було, 2-3 закази в день, по часу стоїш, заказів немає. Про що я, друзі? Що, в принципі, я не можу сказати, якщо цей би автомобіль я взяв до повномасштабної війни або після того, як вона закінчиться, буде на нього робота чи ні, це вже друге питання. Але я вам хочу сказати трошки інше. З цим автомобілем Якщо б основна робота моя була водієм таксі, я би пішов в більш преміальні служби, там, де дійсно на цьому автомобілі можна їздити, возити стандарт, бізнес, преміум, різні категорії, які дійсно нормально оплачуються, і на цьому автомобілі можна заробляти. Також на цьому автомобілі можна заробляти і в Bolt Premium, і в UBER Black, і в Uklon Business, але при умові того, що на цей автомобіль дуже непогана підсадка клієнтів. Тому є люди, які хочуть кататися не на Toyota Camry, не на Hyundai Sonata в бізнесі, або не на Єшки, а він хоче кататись на S-класі і не на 221-му, а на 222-му. І тому, скільки я працював там, возив маловато заказів, але були клієнти, які просили залишити свій номер телефону і для того, щоб десь я їх забирав, можна було підсаджувати на цей автомобіль клієнтів і заробляти. Скільки можна заробити на цьому автомобілі, друзі? Я приблизно порахував, якщо, в принципі, нормально в день працювати, то 1 кілометр на цьому автомобілі можна витягувати десь приблизно 25-30 гривень кілометр. Але якщо порахувати, скільки стоїть вона обслуговування, і є два різних обслуговування, можна взяти запчасті, наприклад, там рычаги або ще щось по Лінфьордеру, і можна по оригіналу. Можна колодки взяти там якісь, ну, наприклад, аналоги, тормозні диски аналоги, можна по оригіналу, то вони дуже сильно різняться. Тому що рычаг по Лінфьордеру стоїть, наприклад, там 85 доларів, а оригінальний рычаг стоїть 300 євро. Якщо комплект тормозних дисків передніх, задніх з колодками стоїть 500 євро, то це по оригіналу. То якщо дивитися на аналоги, то аналоги можна взяти там приблизно за 200 євро. Тобто і це дуже велика різниця. Якщо ви будете обслуговувати цей автомобіль по оригіналу, то він реально буде дуже багато їсти грошей. Якщо взяти про паливо, про розход цього автомобіля, то 3-літровий дизель в середньому при спокійній їзді їсть 8-9 літрів по місту. По трасі при скорості там 120-130 машина їсть 6-7 літрів, що дуже непогано для такого танку. Цей автомобіль не в максимальній комплектації, це у нас коротенький бомж-пакет, без дотяжок, без кнопочки, без масажів сидінь, але все інше там дістроніки, клімат-контролі, проекція на екран, це все є в автомобілі. Коли я цей автомобіль купував, то в нього було приблизно ремонту там на 2,5 тисячі євро по оригінальним запчастинам. Ми це зробили, обслужили автомобіль і поїхала вона працювати. Що я можу сказати для тих, хто хоче купити такий автомобіль або аналог такого автомобіля для того, щоб працювати в більш бізнес-сегменті або, ну, возити Там під заказ можна свадьби возити, можна об'явлення. В принципі, на такому автомобілі можна працювати, возити і заробляти. Але ви повинні розуміти, що в середньому цей автомобіль стоїть 40, потім я дуже багато бачив автомобілів ID4, які вже працюють в таксі, вони стоять 33. Якщо вибирати між цими автомобілями, звісно, класно взяти 222 для себе. Якщо з ціллю економії, то, звісно, якщо у вас є особистий будинок, то на ID4 ви будете проїжджати 350 кілометрів по 2 гривні там, або по 2,50 кіловат електроенергії. То якщо зрівнювати китайську ID4, не оригінальну, не європейську, яка стоїть, ну, буквально на 35% дорожче, ніж нова китайська, і розглядати цей Mercedes, ну, звісно, нема про що в принципі говорити. Тому що деякі водії їздять на Toyota Camry 2020-2021 року, яка в середньому стоїть 25. Деякі водії їздять також на більш нових автомобілях, наприклад, тих же Шкодах, які стоять по 20 тисяч євро. То зрозуміло, що в принципі трошечки додав і ти взяв собі S-клас. Але S-клас, зрозуміло, він 15-го року, нові автомобілі 23-го року, якого там не будуть, там вони ламатися, не будуть у вас там якісь проблем по них. Якщо на цьому автомобілі, мабуть, їздить кожен день там по 200-300 кілометрів, наматувати там 6-7 тисяч кілометрів в місяць, звісно, ми розуміємо, що вона почне потрошечку підсипатися. Але я на цьому автомобілі їжджу 2 роки, наїздив 55 тисяч кілометрів і крім того, що потрібно було поміняти колись давно, крім того, що у мене <clears throat> забилася екологія, треба було промивати, крім того, що я там поміняв тормозні диски, пару рычагів і пару стойок стабілізаторів, поміняв прокладочки під форсунками, я з цим автомобілем більше нічого не робив. То якщо ми подивимося про реалії цього автомобіля і праці в сегменті бізнес преміум таксі, то на даний момент заказів нема. Валіт в експрес я й не йшов, не робив, тому що туди потрібно йти, працювати якби постійно, а не так, як ми виїжджаємо, там вечором трошечки попрацювали, 3-5 заказів зробили, і на цьому ми закінчили, напилили контент, задонатили ЗСУ і пішли займатися іншою роботою. Вивод, друзі, автомобіль класний, якщо ви можете собі його, звісно, дозволити, звісно, ви можете його купувати. Автомобіль під собою буде їздити, ну, звісно, якщо ви не візьмете там пробіг 500-600 тисяч, який можна натрапити, якщо автомобіль дуже дешевий або приїхав з Європи. Це європейський автомобіль, він приїхав у 2020 році, оригінальний пробіг зараз на автомобілі 270 тисяч кілометрів. І я навіть не роздивлявся автомобілі з 3-літровим бензиновим мотором або типа 5,5 з 4,6 мотором, там бензиновим, турбованим, тому що це автомобілі більш американського типу, це автомобілі, звісно, може в іншій комплектації. І Ці автомобілі, ну, звісно, з ринка, там, де є битки, підкрашені і так далі, і так далі. У мене вже такий був 221, там, де була врізана жопа, але тут все нормально. Європейська тачка з оригінальним пробігом, дизель, коротиш, задній привод. В принципі, нічого з цього автомобіля іншого і не треба. Так що, друзі, порадити вам купувати цей автомобіль або не радити, я вам скажу таким чином, що цей автомобіль я купив для себе, і коли я пересаджуюсь на автомобіль там, на X5, наприклад, там сів покатався, або на Теслу сів покатався, або покатався, наприклад, на Volvo там, S90 вже там в 20-х роках. Звісно, це небо і земля. Машина S-класа, ну, її дуже тяжко з чим зрівняти. Може, мабуть, вже наступне це якийсь там Bentley, седан, Rolls-Royce або S-клас наступного покоління. Ну що, друзі, що можу сказати? Що мені дуже подобається цей автомобіль, і якщо б я, в принципі, направлено працював в таксі кожен день, я б не пожалів, що його купив. І це моя мрія, яку я виконав, ну, звісно, 2 роки назад. Пожалів я після того, як все погане почалося? Звісно, ні. Цей автомобіль до цих пір мене радує. Звісно, цей автомобіль хочеться продати, тому що треба переінвестувати гроші чуть-чуть в інше направлення. Але факт остається фактом. S-клас є S-клас, це 222-й, класна тачка. Так що, друзі, якщо хочете, я з радістю вас на цьому автомобілі покатаю. Якщо ви, можна сказати, запишемо з вами інтерв'ю, будете задавати питання, як, а це, що, якщо вам цікаво. Звісно, пишіть в коментарях або мені в директ. З вами був реальний таксист. Друзі, всім гарного дня, вечора або ночі. Не забувайте донатити на ЗСУ. Слава Україні! Героям слава! Пока!